Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився, піднесися, о суде землі, бундючним заплату віддай. Аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть, доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишати злочинці. Вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт, та й говорять: не бачить Господь і не заважить Бог Яковів. Зрозумійте це ви, нерозумні народи, а ви, убогі на розум, коли наберетеся глузду? Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає? Він, що навчає людину знання. Господь знає всі людські думки, що марнота вони. Блажений той муж, що його ти караєш, о Господи, і закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному. Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить. Бо до праведності суд повернеться, а за ним всі невинного серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих, хто встане зо мною навпроти злочинців. Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерти. Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради Твої веселять мою душу. Чи престол беззаконня з тобою з'єднається, той, що гріх учиняє над право, збираються проти душі справедливого і чисту кров винуватять. І Господь став для мене твердинею, і мій Бог став за скелю притулку мого, і Він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить. Їх нищить Господь Бог наш. Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє, почуй молитву мою із уст необлудних. Від Твого лиця нехай вирок мій вийде, а очі Твої нехай бачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, перетупив ти мене, і не знайшов чогось злого. І роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило. А в людських ділах, за словом уст твоїх, я стерігся доріг гнобителя. Зміцняй стопи мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися. Я кличу до тебе, бо відповіси мені, Боже, нахили своє ухо до мене, вислухай мову мою, покажи дивну милість свою, Спасителю тих, хто вдається до тебе, від заколотників проти правиці твоєї. Хоронити мене, як зіницю свою дочку ока, у тіні своїх крил заховайте мене. Від безбожних, що гублять мене, смертельні мої вороги оточили мене.
Товщем замкнули вони своє серце, уста їхні говорять бундучно. Вороги оточили тепер наші кроки, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, і як левчук, що сидить в укритті. Устань же, о Господи, його попередь, кинь його на коліна, мечем свою душу мою збережи від безбожного, від людей рукою своєю, Господи, від людей цього світу, що частка їхня в цьому житті, що ти скарбом своїх наповняєш їхнє черево. Ситі їхні сини, останок же свій для дітей вони лишать. А я вправді побачу обличчя Твоє і, збудившись, насичусь Твоєю подобою. Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого. Тим, хто говорить своїм язиком, будем сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Через утиск убогих ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь. Поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається. Нащо, Боже, назавжди ти нас опустив? Чого розпалився твій гнів на отару твого пасовиська? Спогадай про громаду свою, яку ти віддавна набув, про племено спадку свого, що його ти був викупив, про ту гору Сіон, що на ній оселився. Підійми ж свої стопи до вічних руїн, бо ворог усе зруйнував у святині. Ревіли твої вороги у святині твоїй, умістили знаки за ознаки свої. Виглядало то так, якби хто до гори підіймав був сокири в гущавині дерева, а тепер її різьби ураз розбивають вони молотком та сокирами. Святиню твою на огонь віддали, оселю твого імення аж дощенту збезчестили. Сказали вони в своїм серці, зруйнуємо їх разом, і спалили в краю всі місця Божих зборів. Наших ознак ми не бачимо, нема вже пророка, і між нами немає такого, хто знає, аж доки це буде. Аж доки, о Боже, гнобитель знущатись буде, зневажатиме ворог навіки ім'я Твоє. Для чого притримуєш руку свою та правицю свою, зсередини лоня свого їх понищ? А ти, Боже, віддав нам мій цар, ти чиниш спасіння посеред землі. Розділити був море своєю потугою, побив голови зміям на водах. Ти Левіятанові голову потрощив, його ти віддав був на їжу народові пустині. Ти був розділив джерело та потік, ти висушив ріки великі. Твій день, а також твоя ніч приготовив ти світло та сонце. Всі границі землі ти поставив, ти літо та зиму створив.
Пам'ятай же про це, ворог знущається з Господа, а народ нерозумний зневажує імення Твоє. Не віддай звірині душі своєї горлиці живої твоїх бідарів, не забудь же назавжди. Споглянь же на свій заповіт, бо темноти землі повні мешкай насилля. Нехай не відходить пригноблений, посоромлений, бідний та вбогий, нехай прославляють імення Твоє. Встань же, о Боже, судися за справу свою, пам'ятай про щоденну наругу свою від безумного. Не забудь же про вереск своїх ворогів, про галас бунтівників проти тебе, що завжди зростає. Святий великомученику Кипріяне, могутній захиснику від усяких лютих сил і чародійства, молю тебе, заступи мене і мою сім'ю від усякого зла, від порчі, заздрості і ворожих помислів моє діло. Покрий мене і роботу мою своїм святим покровом, щоб ніхто не мав сили нашкодити, принести лихо чи невдачу. Благослови мої починання і дай сили, мудрості та терпіння, щоб з честю і добром пройти через всі випробування. Святий Кипріяне, молись перед Богом про мир у моєму серці і в домі моєму, щоб злі помисли були спростовані і світло Божої ласки огортало мене щодня. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.